Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ангел звільняє Петра з в'язниці. Коли Савл став християнином, церква деякий час мала спокій. Та невдовзі цар Ірод Агрипа почав переслідувати християн. Наказавши вбити Якова, Іванового брата, Ірод побачив, що юдейські релігійні провідники були цьому дуже раді. Тоді, на свято Пасхи, він арештував Петра і кинув його до в'язниці. Він приставив шістнадцять охоронців стерегти Петра, збираючись після Пасхи вчинити над ним суд. Поки Петро перебував у в'язниці, його друзі-християни ревно молилися за нього. У ніч перед судом Петро спав, закутий у кайдани, поміж двох охоронців. Решта чотирнадцять охоронців вартували при дверях в'язниці. Раптом в'язницю осяяло яскраве світло. Петра розбудив ангел. «Уставай», – сказав він, – «поквапся». І Петрові кайдани поспадали. «Одягайся та йди за мною», – промовив ангел. Петро пішов за ангелом. Усе це видавалось йому нереальним. Він думав, що бачить видіння. Петро з ангелом проминули сторожу і підійшли до залізної брами. Брама відчинилася. Вони вийшли на вулицю, тоді ангел зник. Господь послав свого ангела врятувати мене від Ірода, нарешті зрозумів Петро. Петро пішов додому Марії, матері Івана, званого ще Марком. Там молилося багато християн. Петро постукав у хвіртку. Служниця на ім'я Рода підійшла до хвіртки. Упізнавши Петра і з радості забувши відчинити, вона побігла в дім. «Петро стоїть біля хвіртки», – вигукнула вона. «Це неможливо», – відповіли їй. «Це, мабуть, його ангел». Однак Петро тим часом і далі стукав. Нарешті хтось пішов і відчинив хвіртку. Усі дуже здивувались, побачивши Петра. Він жестом попросив тиші. Потім розповів їм, що трапилося, і пішов. Наступного ранку у в'язниці стався великий переполох. Ірод Агрипа наказав сторожі шукати Петра повсюди. Однак марно. Тоді Ірод наказав стратити сторожу і на деякий час покинув Юдею.